Добрий день всім! Продовжуємо читання Біблії. Книга Буття, глава 9. І поблагословив Бог Ноя і синів його та й промовив: Плодіться й розмножуйтеся та наповнюйте землю. Боятиметься вас і тремтітиме перед вами вся звірина землі, і птаство небесне, і все, чим роїться земля, і всі риби морські. У ваші руки віддані вони. Усе, що плазує, що живе воно, буде вам на їжу. Як зелену траву я віддав вам усе. Тільки м'яса з душею його, цебто з кров'ю його, не споживатимете. Я зажадаю крові за життя з усього живого, зажадаю її. З руки кожної людини я зажадаю за душу людську. Хто проліє кров людську, то пролита буде його кров, бо створена людина за образом Божим. Ви ж плодіться і розмножуйтеся, наповнюйте землю та розселяйтеся по ній. І сказав Бог до Ноя та до синів його з ним: Ось я укладаю свою угоду з вами та з вашими нащадками по вас, і з кожною живою душею, що з вами, серед птаства, серед худоби і серед усієї земної звірини, з усіма, що виходять з ковчегу. Я укладаю угоду свою з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою, і більше не буде потопу, щоб землю нищити. І Бог промовляв далі. Оце знак угоди, що укладаю я з вами і з кожною живою душею, що з вами, на вічні покоління. Я даю в хмарах свою веселку, вона стане за знака угоди між мною та між землею. І коли над землею нахмариться, то виднітиметься в хмарах веселка. І я згадаю про свою угоду з вами і з кожною душею серед усього живого. І більш не буде вода для потопу, щоб знищувати всяке тіло. І буде веселка у хмарах, і я побачу її, і згадаю про вічну угоду між Богом і між кожною живою душею в кожному тілі, що воно на землі. І сказав Бог до Ноя: це знак угоди, що я уклав з кожним тілом, що воно на землі.
З Ноєм з ковчегу вийшли три сини: Сим, Хам і Яфет. Хам же був батьком Ханаанів. Оці троє були сини Ноєві, і від них залюднилася вся земля. А Ной порядкував на землі, і насадив він виноградник, і пив вино з урожаю його, та й сп'янів, і якось сп'янівши, оголився всередині свого намету. І побачив Хам, батько Ханаанів, що батько голий, та й розповів обом братам своїм на дворі. Взяли тоді Сим та Яфет одяг батьковий, поклали на плечі свої і позадкували до батька, щоб прикрити голизну його, і не бачили вони оголеного батька свого. А Ной, коли витверезився від свого вина, дізнався, що наймолодший син бачив його оголеного. І сказав він: «Хай буде проклятий Ханаан, і хай він буде рабом рабів своїм братам». І сказав він: «Благословений Господь, Симів Бог, і хай Ханаан буде рабом йому. Хай Бог поширить Яфета, і хай пробуває в наметах він Симових, і хай Ханаан рабом буде йому». А Ной жив по потопі 350 років, а всіх Ноєвих днів було 950 років, та й помер він.